Хрущі літають, дивіться, прилетіли.
Хрущі над вишнями гудуть.
Хрущі над вишнями гудуть. От вони гарні такі, зараз вам покажу. Якщо спіймаю, от вони. Красунчик прилетів, хрущик. Вон поповз, поповз. Вон там таке гарне дерево цвіте, дивіться, яка гарна яблунька і хрущі над ними вже над деревами. Отакі гарні хрущі над абрикосами. І таке гарне. Сьогодні у нас яке? двадцять восьме квітня чи двадцять дев'яте?
Не знаю, десь так.
Десь двадцять восьме двадцять дев'яте квітня. І дивіться, які класні вже цвітуть яблуньки, вон, які вони красунчики, таке все дерево в квітах. Вон, зараз подивимося наш город, огляд городу. Тут уже по-, сам по собі посадився город. Картопля вже тут засаджена на цій частині городу. Бачите? Там от трошки дерев, тут все картоплю вже посаджено. Подивимося, яка отут цибуля гарна. Ще тут вон щавель. Вон, подивимося з вами, пройдемося по городу. дві тисячі двадцять чотири. Город дві тисячі двадцять чотири. Вон абрикоси. Вон тут трошки щавель. От, і тут трошки поорано вже. Ще будуть, мабуть, якісь кавуни чи що. І подивимося, там от курочки з'явилися в цьому році. Вон цибуля яка, яка от під зиму була саджена. От, це така ранньостигла цибуля. На зиму саджена. От дивіться, дивіться, вже декілька разів її можна зривати собі, їсти. От озима така цибулька. Вон тюльпани, які, дивіться, гарні, часник, он, який вже теж посходив гарний. Вон тут яблуньки. Там такий курятник. От дивіться, ще тут які гарні квіточки, тюльпани, вон які вони чудові. І там красунчики з тієї сторони, мабуть, наче півонія така гарна. І тут гарний тюльпан, дивіться. І там отакі чудові. Сорт цікавий, як, як якась, вон, дивіться, яка красунчичка. Росте така гарна квіточка. І там такі ще пару штучок, цілий рядок таких тюльпанчиків. Вон які гарнюнічки, красунчики. От тут що тут у нас ожина? Тут от такі різні. Там от покажу вам курочок з петушком. Курочки. Вон пішли вони їсти собі. Пішли їсти. Курочки такі красунчики. Тут трошки прибігли.
Пішли собі їсти. Кури. Ходять, ходять, ходять за хазяїном. Петушок там співав пісні в минулому. Викладу вам ще відео, як він співає гарно. Півень. Подивимося, яка цибуля озима. Тут у нас рукола з минулорічна. Теж, он, дивіться, як прокинулася вже. Підросла рукола, он салат почав вилазити. Минулорічний, який я сіяла. Дивіться, вилазить там теж і... А вон яка петрушка теж цікава. Вон тут салатик теж вилазить. І вон яка кучерява цікава петрушка. А тут от салат червоний теж сам по собі насіявся. Дивіться, який класний. Ще буде сьогодні теж посіємо, вон який гарний тут. Там город, там вже картопля посіяна. Тут теж ще щось буде сіятись, там от теж трошки ця петрушка, тут ріпак. Ріпак можна теж в салат. Такий от ріпак, поки він ще не цвіте, можна його теж використовувати в салат, дуже корисний. Вон вже смородина теж цвіте, вон які ягоди. Ожина, кущики ожини, малина. Тут така гарненька малина. Вона пересаджена, мабуть. Такі кущики невеличкі. Щас ще тут дерева якісь, не знаю, чи вони тут минулого року садилися, чи вони прийняться. Там от теплички теж. Що тут ще у нас? От ромашка, дивіться, як посходила це ромашка теж. Минулого року ми тут фоткалися. Вон такі ці співають птахи, виноград там. Ромашка, тут уже посіяно щось. Морква вон посіяна. І халцедон, цибулька. Що тут уже посіяно. Тут також уже, он, бачите, двадцять восьмого квітня вже скільки всього проросло. І салат. Тут теж щось посіяно. Буряк, тут буряк. А там, от, дивіться, і салатик отак посходив вже. Це в цьому році вже горох, он як виріс. Горох грядка, вон це у нас салат, ціла грядка така величезна. Потім сіянки цибульки, вон такі теж проросли. Там от редис. Редис. Вон такий редис. І тут теж, що тут у нас? Вон різні цибульки, все таке проросло. Вон картопля вже яка рання, дивіться, двадцять третього, це вона посіяна, двадцять восьмого квітня вон вже як посходила. Буде рання, може в червні вже картопля. Вон три рядки ранньої картоплі.
І вон тут якісь теж ще це огірки, мабуть. Чи якісь кабачки, не знаю точно. І вон цибуля різна, чесник. Вон уже полуниця цвіте. Дивіться, полуниця яка гарна. Які квіточки гарні. Полуничка цвіте, вон скільки квітів. Вон які білі, біленькі сидять. Черешенька вон уже відцвіла. Маленьке деревце. Вон тут чеснику скільки. В общем, там. І вон поле таке велике полуниці. Тут от теж черешенька, така маленька. І от тут дивіться, який гарний. Теж оці от якісь. Тут, тут вже квіти йдуть, вон тюльпани. Теж оці іріси, іріси. Цілий рядок полуниця. Вон яке поле полуниці. Такий маленький городик. Потім, що тут у нас? Це у нас цей, як це його звуть? Такі сині. Вон тут навіть уже ягоди ці є. Чорні, боже, забула назву. Підкажіть в коментах. Вилетіло з голови. Он які вже гарні тут висять. Дивіться, які ці ягоди. І вон там актинідія, це оце от ківі. Такі от плететься там актинідія. Потім агрус. Агруса вже висять теж. Дивіться, який класний агрус. Вон які вже ягоди класні. Це вже двадцять восьмого квітня. Ну, там цілі гілоч, гілочки. Тут ще будемо сьогодні квіти сіяти різні. Така от красота. Тюльпани. Вон там, дивіться, ці теж різні колокольчики. Там півонії, он же які півонії теж порозцвітали. Тут грядка вже тюльпанів відцвітає. Нарциси, вон які тюльпани гарні. Вон нарцизи, і он навіть насіялася сама от чорнобривці, і лісом ми сіли минулого року. От він сам теж насівся там по колу. Така хоста. І вон які гарні нарцисики, дивіться. О, курка якась вибігла за тобою біжить, ти бачив?
Да.
Вона за тобою біжить. Що це вона така? Шукає червів? Так?
Да.
Черв'яків шукає, диви, яка, яка пронира, диви, помагає, помагає. Ой, яка молодець, яка хитра. Рижа така курка. Це вона сама хитра така, да?
Та вони всі такі.
Ти такий хитрючий? Смотри, який хитрюгий. Шукає черв'ячків. Як ото аїсти, теж вона знає, да, що там черв'ячки. Та й париться. Хай сама парує. А ні, вона хоче там, думає. Ой, яке надо її на рибалку взяти з собою. О, смотри, знайшла якогось там черв'ячка собі. Конечно, м'ясо. Всі люблять м'ясо, да? На м'ясо. А, пошли, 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 побігла, побігла.
Бачиш?
<laughs> Яка прикольна курка хитрюча.
Вона знає, що якщо лопата є.
Там чорнобривці ростуть, не перекапуй, смотри.
А, я бачу.
Квіточки ж, да.
Вона яка хитрюча. Що ти ждеш, да? Жде, жде, жде. <laughs> Клас. Ну, хитру. І тут щось посходило. Зачем ти прикапуєш?
Я тут будем всі садити нове.
Та все рівно там якісь квіточки самі посходили. Ой, які восьмерки, восьмерки. Смотри, знайшла, знайшла, знайшла. Ой, яка. І от повезло тобі. Повезло, ти виграла, виграла свій шанс ти.
Бачиш, що я з лопатою вийшов, все, сразу, сразу за мною. Це самая шустрая така.
Шустрая такая.
Не, не можна в сарай зайти.
Та, которая літала? Шустрячка яка. О, знайшла собі. Знайшла черв'ячка. М'яско знайшла. Ось ще по лапі може получити. Вон які там ще лічинка. Вона її не помітила. Вон яка. Ні, щось не хоче. Не хоче.
Великий так.
Великий, думаю. А, ти не боїться нікого. А можна тебе потрогати? Можна потрогати тебе?
Так.
Хороша, ти не поглажу, тобі не поглажу. Іди сюди, така, ти, тебе пірячко, яке хороше. Не дуже хоче, <laughs> утікає. Дай тебе поглажу. Курочка. Ой, хороша ти така. Ну, давай тебе споймаю. <laughs> Яка хороша. Іди сюди. Дай поглажу. Ну, іди, іди. Іди, Колюся, ти моя зайка. Іди сюди, ти пташка, яка красива. Ой, хороша. Ксюня. Ой, не хоче, виривається. Хороша ти. Пірячко яке класне. Да? Курочка ручна. Он які гарні, дивіться. Покажу вам, посіяла минулого року, але вони не цвіли. А на другий рік, дивіться, які класні зацвіли оці квіточки. Сині такі цілі. Тут є і синього кольору, і білого, і червоного. Вон там такий гарний цей, як це він називає, у хату вже хоче, да?
У хату вже хоче йти.
Вон ріпак там гарний. І отакі, дивіться, класні тут квіти. Ой, яка ти гарна курочка. Не хочеш, щоб тебе гладили, да? Красуня яка. Ой, яка. Ой, ти, ти ще й получила. Получила, да? Своїм клювом. Думаю, що мене гладить? Не надо мене.
Ні, вона ж побачила ногті.
Вона побачила якесь красиве, там щось блища, блищало, да?
Манікюр.
Да, ты хороша, тебе нравится, когда тебе гладят. Тоже? Не сопротивляйся, нет? Красунечка. Не боишься, ні? Ручна. Ой, яка, будеш нам пісеньки співати. Така хороша курочка. Вон якісь тюльпашки тут, хости. Лілії вон які, дивіться, гарні, скоро зацвітуть. І тут ці, як це вони називаються ці? Лохина, вон дивіться. Лохину отак треба садити. Отак от там на метр чи на два метри вниз. Дерева і різні такі сорок сантиметрів вниз.
Це сорок сантиметрів.
От. І вони так в деревах росте отака лохина. Це нові пагони будуть в цьому році. А вон цвіте вже навіть, да?
Вон цвіте вже, дивись.
Де тут цвіте?
Ні, от там вон дальше вон.
А там цвіте, в общем.
Вон з цієї сторони покажу, як вам гарно цвіте. Вон тут вже посходились такі квіточки різні. І тут от цвіте лохіна, вон м'ята. То, що я теж садила в минулому році, і це от, дивіться, який пучок м'яти. І вон як от цвіте гарно лохіна тут на цьому кущику. Такі квіточки гарні, там ще цвітуть. І там. От вони теж отак от ростуть, так от в пеньках. І так от лохіна. Дуже смачна, минулому році ми її. І такий тут гарний город тюльпанів. Зараз ще посіємо оці от гарні такі, як це вони теж називаються, такі бархатні, мені подобаються такі листочки. Ведмежі вушка, вони гарні такі, да. І оце от лілія така хоста. Вон там трояндочка. Теж там тюльпанчики теж біля. Вон тут дрова є. Що тут ще у нас? Подивимося тут. Вон який виноград повипускав листячки. І вже навіть в теплиці щось тут посадив. Ой, скільки тут помідорів, дивіться. Помідори, перці. Вон скільки всяких різних сортів. Тут якісь... А, тут дивіться, цей капуста брюссельська, отака от. Брюссельська капуста так посходила. І отут ще я ще принесла трошки своїх різних розсад, квітів, айстр. Треба теж їх посадити, мабуть. Он вона гуляє, гуляє, шукає собі пригод. Вирвалася на волю, на свободу. І от щось от такі покажу вам, які ще й у мене проросла моя розсада. Така от, дивіться. Це айстри. От вони. Треба теж їх посадити туди. Викласти. Це айстри, оті, що ми сіяли з вами. А це у нас така от. А це у нас в плейлисті мої сіянці. Можете подивитися, як ми сіяли з вами ці. А це у нас гвоздика різна. Тут шабо, три види різних. Теж хочу її посадити. Цікаво, що з неї виросте. Така от теж треба в тепличку, мабуть, поставити, а потім висадити в ґрунт. Такий у нас город двадцять восьмого квітня на дачі. Така красота, відкривається дачний сезон. Пишіть, що у вас вже виросло цікаво в коментах на дачі або на городі. Цікаво буде почитати. Усім до зустрічі. Пока-пока-пока.